Друкарня на київських пагорбах. Яка друкарня в Україні проіснувала найдовше? У шістнадцятому-сімнадцятому століттях на українських землях було п'ятнадцять друкарень. Та саме друкарня Києво-Печерської лаври проіснувала найдовше. Загалом тут працювало аж шістнадцять поколінь. Змінювались транспорт, мода, з'явилась електрика, винайшли фотоапарат. А друкарі у лаврі все видавали і видавали книжки. Заснував друкарню архимандрит Єлисей Плетенецький, який відомий ще й тим, що створив першу в Центральній Україні паперову фабрику у Радомишлі. Керували друкарнею високоосвічені Тарасій Земка та Памво Беринда, який увійшов в історію як автор словника «Лексикон», що містив сім тисяч слів з тлумаченням давньою українською мовою і призначався для студентів. Найвідоміша книжка друкарні «Патирик печерський». Це літературна пам'ятка доби Київської Русі з ілюстраціями гравера Іллі. Ця книга здобуває популярність серед вірян і паломників. Такі видання утверджують ідею власної русинської ідентичності, все більшого значення набуває давня українська мова. Але відчуваються і європейські впливи. Друкарня видає філософські та моралізаторські тексти, що були тоді поширені в Європі. Деякі з них стають бестселерами. Золотим століттям для друкарні є період від тисяча шістсот шістнадцятого до тисяча сімсот вісімнадцятого року, який відомий як період вільного друку. Тоді вийшло триста двадцять шість видань, а також з'явився фірмовий стиль – українське бароко у книжковій культурі. Та на початку вісімнадцятого століття укази Петра Першого вводять цензуру. Відтепер тексти мають бути в повній відповідності з великоросійськими. Хоч репертуар друкарні значно звужується, вона ще довго працює, а в тисяча дев'ятсот двадцять другому її передають Академії наук. Загалом за понад триста років тут вийшло сімсот видань. І зараз книжкова традиція не перервалась. У приміщенні колишньої друкарні розташований музей книги і друкарства.